Діаметр болгарської труби дозволяє в рік транзитувати не більше, ніж 1,5 мільярда метрів кубічних. Тобто 100 мільйонів метрів кубічних на місяць. От щоб ми просто розуміли. Для прикладу, Україна споживає 20 мільярдів на рік. Загальний обсяг того, що видобував би Укргазвидобування, 12 мільярдів. То, що ми теоретично мали би закупляти, це, ну, десь там 5-6 до 7 мільярдів метрів кубічних. Так що трансбалканський оцей шлях в кращому випадку дасть там 1,2 мільярда. Мало. І навряд чи болгари зможуть розширити трубу, тому що це є надзвичайно великі вкладення, а це країна, яка, ну, не має таких технічних можливостей для збільшення. Тому трансбалканський коридор краще б розглядати з точки зору, і він і розглядається, як додаток до основних існуючих напрямків постачання газу в Україну. Як ще один напрямок, як ще один резервний шлях отримання, ну, розглядати теоретично можна, але він точно не буде основним, тому що він, ще раз повторюю, він малопотужний.